Зараз ми з вами зробимо практику і заберемо старі програми, і завантажимо в Україну небеса. Якщо ви вже готові, давайте з вами попрацюємо, мої любі сонечки, тому що це просто божественно прекрасно. Повністю розслабтесь. Хочу вам нагадати, що оце все у нас глибоко в ДНК. Повністю розслаблення. Налаштуємося на серце і проявляємо чистий божественний намір. Отець Небесний, я віддаюсь, віддаюсь, віддаюсь тобі назавжди, назавжди, назавжди і світлу Твоєму. Хай буде так, хай буде так, хай буде так, хай буде так. Ви робите вдих і входите в світло Творця і робимо уклін, заземляємо енергію Творця. Отець Небесний, я віддаюсь, віддаюсь, віддаюсь тобі, я віддаю, віддаю тобі. Та звільняюсь, звільняюсь, звільняюсь назавжди, назавжди, назавжди від впливу любих цивілізацій, руйнівних, навіть світлих, без вищої божественної волі. Я віддаюсь, віддаю тобі всі старі коди. І так, знаєте, входимо в клітиночки і робимо вдих, так прямо викручуємо, витягуємо, бачимо спіралі ДНК чорні. Ми прямо так видих, видих, витягуємо і бачимо, то все нам там заселили. І віддаємо Творцю. Видих. Видихаємо такий золотистий дощик. Кидає в кожну клітиночку, з хребта витягуємо. Там саме головні у нас підключечки, вдих. Віддаємо Творцю і видихаємо чистий потік. Віддаємо з голови і завантажуємо. Відкривається наше третє око. І ми говоримо про те, що я вільний творець на землі назавжди, назавжди, назавжди. Я забороняю, забороняю, забороняю впливати на мою душу любим деструктивним енергіям. І ви робите вдих, і летите, і відрізаєте від таку пуповину чорну від матриці, і летите вверх, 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 вверх. І вилітаєте в величезний, божественний, такий блакитний янгельський простір. Дякую, Отець Небесний. Дякую, дякую, дякую. Дякую, дякую.
І тепер ми всі з вами <laughs> беремося за руки, створюємо божественний портал світла. Робимо вдих в поле Творця, видих, пускаємо світло. Бачимо над Україною чорні старі програми, такі як смолянисти, такі тряпочки смолянисті. І ми зараз, як хранителі землі цієї святої, ми нас землею над Україною, оцю прям тряпочку обрізаємо, знімаємо. Вдих при вдосі і всі разом віддаємо Творцю. І видихаємо на цю землю божественне янгольське світло Творця. І розширяємо світло по всій Україні. І янголи злітають на цю землю, боги та богині світла. І я пробуджую всіх та богів та богинь світла тут, на цій святій землі. І ми робимо вдих, об'єднуємося. І на цій землі всі пробуджені боги, бо це і є ми з вами. І наша Україна сяє, процвітає. Ми зараз розкриваємо ручки і прямо як золотий дощ, золоті монети. Ми відкриваємо і кажемо, я приймаю, приймаю все багатство та розкіш Всесвіту, де богині Лакшмі та розкіш Кубер ми приймаємо на цю землю і ми завантажуємо до землі, доторкаємося цей неймовірний золотий дощ і проявляємо намір про те, що Україна є світло, любов, радість та процвітання назавжди, назавжди, назавжди. Хай буде так, хай буде так, хай буде так. Дякую, дякую. Боже мій, це просто <laughs> божественно, мої любі сонечки. Це неймовірно. Просто неймовірно. У мене нема слів. Ви не уявляєте, як нам небеса аплодували, тому що ми зробили цю неймовірну роботу. Боже, 3,5 тисячі людей – це просто чудово. Поплакати добре, душа очищається, це прекрасно.
Робіть цю практику кожного дня, сонечки. Кожного дня. Тому що кожного дня наша свідомість далі лізе в цю стару свідомість постійно. Кожного дня раз з ДНК віддали, ми зробимо вам нарізочку на днях. З ДНК раз віддали, раз віддали все старе раз і на Україну. Все раз і в Україну завантажили світло. І головне, щоб оці прям золоті монети завантажуємо. <laughs> Дякую, дякую, мої любі сонечки. Ридати супер прекрасно, тому що ви, душа ваша вміє поплакати, очиститись. Це ж якраз те, що потрібно. Молодці, мої любі сонечки.